Я часто їздив в Харків. В основному по больничкам. Я переболів на все, що тільки можна. І доволі сильно замучив свою маму. Тому що ми сідали в автобус, брали квиток, їхали в Харків, це було приблизно годинка. Нам 60 кілометрів туди їхати. Вставали на Сумській і здрасте, пожалуйста. Суєта, люди ходять, там строїтелі щось роблять, там грає музика. І оце все напрягає центральну нервову систему. Після того, як я жив і живу зараз в селі, я приїжджаю в самий пік города, тут всяка суєта, тут пам-пам-пам щось робиться, і мені, як селюку, відразу непривично. От як так може бути, во-первых, шумно, і як так багато людей в одному місті? Я такого не звик бачити. І я можу навіть поспорити, що оці 2 години, які я гуляв по вулицям міста, навіть щоб подивитися достопримічательності, зрівнялися б з 8-годинним робочим днем. Тому що по напрузі вони були таким же самими. Я йду по вулиці, тобі треба дивитися на цю людину, щоб її оминуть, щоб в неї не врізатися. Там і проїжджає машина, класна, іномарка. Ти замітив, ти дивишся на ту іномарку, ти не можеш відвлектися. Потім там тобі мама щось каже, завертай за той угол, там така вулиця. І оця вся суєта, крутянина в твоїй голові, вона реально тебе докучає. Якщо я зараз візьму, відкрию двері з мого сараю, де сидять кури, і вийду на вулицю, там буде абсолютна тиша. Єдине, що я можу почути в своєму селі, це те, як работають молотком, пиляють бензопилой, рубають дрова топором і як гавкають собаки во дворах. Все, список кончається. І понятне діло, що мені як селюку, незрозуміло, як так можна жити. Але я думаю, що за 7 би днів я б уже звик. Ну, то, що я люблю своє місто, це не отмереш. Місто проживання – це моє село. Село в Харківській області. І тут поєднується і урбанізація, і природа. Урбанізація того, що якщо я вийду в центр, ми так називаємо місто, де розташовано багато магазинчиків. Я найду тут почту, я найду тут школу, я найду тут садочок, я найду тут продуктовий магазин, тут є промтовари, тут є канцтовари, тут є ветлічебниця і все, що тобі реально необхідно. Так додатково тут є ще клуб культури, де ти можеш ознайомитися, що це село робить всю свою історію. Вообще кайф. А з другої сторони, тут є природа. Тому що коли ти виходиш зі своєї хати, ти можеш піти, і для мене це 700 метрів, я виходжу на практично поле. Поле, де в нас є город. Це ділянка площею приблизно 10 кілометрів, ну, площею такою загалой. І тут тишина, тут тільки вітер дує. Там росте дерево, там тече річечка маленька, там круг, де водичка, там купалися гуски. Якщо ти підеш в іншому напрямку, то ти побачиш парк, в якому можна віддихнути. І повір мені, там в 3 рази менше шума, ніж в городському.
Блін, як класно, що я живу в такому місті, де є вся красота урбанізації, в тому числі інтернет, гаджети і тому подібне. І природа. І реальна природа. Я люблю своє село. І ви також любіть. Якщо ви з села, цінуйте цю силу. Тому що аби я обирав, де я хотів би працювати дистанційно, наприклад, якщо ти будеш працювати з ноутбука, де ти обрав би працювати? Я б захотів би працювати саме в такому селі, де я зможу побути наєдині з самим собою, і якщо я захочу, вийти на урбанізацію і поробити там свої ділішки. Вийти, піти в магазин дуже швидко, до речі, піти на почту, щоб оце все соєдинялось, оце село, ну, моє село особливо. Просто one love. Тому якщо в тебе є бажання, щось робити, треба завжди цінувати, де ти був. От де ти був, завжди цінуй. Якщо ти городський, no problem, це класно. Но я тобі розказую про своє село, тому що і воно має плюси. Як я казав раніше, є залізна рука міста, яка всасує твою внутрішню енергію. Ти не можеш бути самим собою, коли там їздить машина, там хтось балакає, для тебе це все відвлікається, і ти відходиш від своїх діл. Тобі все одно прийдеться де-то замкнутися, щоб сфокусуватися і робити свою задачу. І село це гарно виконує. Також тут є мінуси. Для мене особливо мінус – це земля і хазяйство. Земля – це класна штука, коли ти поработав на землі, встаєш, дивишся на сонце, воно освітлює твою рожу, і, ну, тобі приємно, чого б не піти, не порвати зараз малинку, клубничку, потім не взяти, не з'їсти її. Це все чітко, і я люблю за це село. Но з другої сторони, скільки мороки стільки з цим? Чого я не можу піти в магазин і купити її? Так же набагато легше, ну і все одно результат гарний. Хазяйство, треба топити, треба іще щось робити. Завжди є якийсь мінус, але у будь-якому разі треба цінувати, де ми були і де ми будемо. І з цього робити висновки. Я особисто хочу сказати велику благодарність судьбі, що народила мене саме в цьому прекрасному містечку, в такому краєвидному селі, де є 6 озер. Да, де є 6 озер. Я це чув від моєї бабушки, не знаю, провірена ця інформація или нет, ну, в моєму селі повинно бути 6 озер. Або є 6 озер. Так що цінуй, де ти зараз є, люби цей момент і мрій про щось новеньке.